Сьогодні у Центрі науки Тернополя видавали чергову гуманітарну допомогу. Внутрішньо переміщені особи безкоштовно отримали ковдри та матраци. Це стало можливим завдяки благодійникам.
Власне, те, що ми бачимо сьогодні, це маленька частинка тої гуманітарної допомоги, яку ми надаємо людям. Ми надаємо її як в місця компактного проживання, шелтери, гуртожитки і так далі, так і віднедавна індивідуально людям, які її потребують.
Волонтери розповіли, що для отримання такої допомоги формували попередні списки.
Згодом плануємо розширити цю допомогу, передбачавши там продукти харчування, додаткові грошові виплати. Тому сьогодні дякуємо за підтримку Рокаді, дякую за підтримку тих людей. І дуже хочеться, щоб вони себе тут відчували надійно, спокійно. Звичайно, щоб якомога швидше закінчили військові дії, вони мали можливість повернутися до рідних домівок, якщо вони збережуться.
У Тернополі офіційно наразі зареєстрували понад двадцять вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Здебільшого це люди, які втратили все, тому будь-яка допомога для них дуже цінна.